Так. Пане Олександре, хочу з вами поговорити от про що, про післясмак саміту БРІКС, зокрема, і про те, що Антоніо Гутерреш нібито планував, генсек ООН нібито планував заїхати ще і в Україну з візитом після того, як там бив поклони Путіну, пригощався смаколиками на тому саміті БРІКС, але нібито українська сторона відмовила, хоча ООН вже от надвечір дає повідомлення про те, що типу узгоджується просто зручний для української влади і для самого генсека час. Гутерреш як персона нон грата в Україні, чи потрібно, чи на часі, чи справедливо?
<clears throat> Ну, перше, я думаю, що оголошувати голову ООН персона нон грата, ну, це як мінімум не дипломатично і не варто. Але отакий, власне, тихий бойкот, так, от, я думаю, це абсолютно правильна і потрібна реакція української влади, тому що, ну, питання ж не в тому, що там Гутерреш приїхав на саміт БРІКС міжнародної організації. Він приїхав в Росію, <clears throat> яка є під санкціями. Він тиснув руку Путіну, а Путін, нагадую, знаходиться під ордером МКС, Міжнародного кримінального суду, який і є одною з складових ООН. Власне, Міжнародний кримінальний суд, він створений під егідою ООН. І коли МКС ну, там звинувачує Путіна в там злочині, там, в тому числі і депортації дітей і так далі, а керівник ООН приїжджає, тисне йому руку, ну це абсолютно якби не влазить ні в які ворота. Треба розуміти, що Гутерреш дійсно повністю дискредитував і без того вже таку організацію, до якої є багато питань, там, до ефективності. От, оголошувати персону нон грата, повторюся, не можна, але от просто бойкотувати, дати йому зрозуміти, що, ну, це не та людина, яка повинна очолювати таку організацію, так, яка має уникати там конфліктів в світі і так далі, і так далі. І я думаю, що цей такий тихий бойкот – це якраз дуже потрібна і правильна стратегія української влади.
Ну, я так принагідно хочу зазначити, що на глобальний саміт миру, який організовувала Україна, Гутерреш не приїхав тоді.
Ну, знову ж таки, це ж не перша претензія до нього, так? Тобто там дуже багато було історій, коли я не знаю, чи він там уже досиджуючи свої останні дні на цій посаді, просто вирішив там прибарахлитися, як то кажуть, да? І ми розуміємо, які кошти Росія ввалює в там міжнародні організації.
Як членські внески.
Можливо, його ідеологія. Так. Треба не забувати, що Гутерреш є соціаліст. Він є, ну, таким людиною лівих поглядів, так? А якраз і по всьому світу ми бачимо, що там ліві партії, ліві організації, вони мають якийсь пієтет до Росії, так? І не лише до Росії, наприклад, до Палестини, якщо ми говоримо про ізраїльсько-палестинську війну. Тому, може, це в нього ідеологічно, але я не вірю. В такому віці, вибачте, вже не до ідеології, я думаю, що це чиста прагматика. От. Але те, що під його якісь особисті інтереси повністю нівелюється там імідж такої організації, як Організація Об'єднаних Націй, от, і вже багато хто заявляє про необхідність її, ну, як мінімум реформування, а як максимум просто розпуску. То от якраз цей його візит в Казань, він якраз дає ще один аргумент на користь цього.
Ну, зазначу також, що Ізраїль, між іншим, оголосив Гутерреша персоною нон-грату, але то вже, звісно, дещо інша справа. Брікс, післясмак. Що думаєте про цю зустріч, яка відбулася у Казані? Що думаєте про рівень представництва тих держав, які приїхали, ким були представлені? Та? Ну і тема російсько-української війни в контексті перемовин. От вона вам як прозвучала на цьому саміті? Путін там надавав всіляких інтерв'ю і каже, що нібито українська сторона через Туреччину намагалася вийти з переговорними якимись ініціативами. До чого зараз всі ці розмови?
Ну, давайте казати відверто. Дійсно, подобається нам чи ні, але Путіну вдалося зібрати, ну, доволі серйозне представництво.
Да.
Так, це там, як правило, лідери держав, там, ну, якщо третього, не третього світу, але якщо брати, наприклад, по кількості населення, так, то Китай, Індія, Бразилія, Росія, то, в принципі, це країни, які мають величезну кількість населення, хоч це і там частково ринкові, а не повністю економіки, але це все одно потужні економіки. Тому, ну, плюс присутність того ж самого Гутерреша, Ердогана і всіх інших, це можна розглядати як певний дипломатичний успіх Путіна. І це насправді є велика проблема. Те, що заява, яка там прозвучала по Україні, чи декларація, вже вони підписали, а вона, ну, ніяка. Тобто за все хороше проти всього поганого, це теж влаштовує Росію. І це треба розуміти, що створюється дійсно альтернативна певне середовище, альтернативне там НАТО, Заходу і так далі, і воно стає більш потужним. Я думаю, що Оцей саміт, він, ну, мені б так хотілося, так, щоб він розбудив умовний Захід, тому що поки от там наші європейські, американські партнери бояться, не бояться ескалації і так далі, і так далі, формується на нове середовище, яке може бути дуже потужним. Так, є дуже чітка вісь зла. Це там умовна Росія, Північна Корея, Іран, Білорусь, там інші диктаторські режими. Але до них, довкола цього от, створюється середовище з таких, ну, умовно, да, тобто не диктатур, а авторитарних режимів, які, як виявляється, стають ефективними і в економіці, і в армії, і так далі, і так далі. Я думаю, що Путін може сказати, що цей саміт успішний, але мені б дуже хотілося, щоб він розбудив умовний Захід, тому що поки от кожен думає про своє, а на наших очах формується абсолютно альтернативний центр впливу, який є і буде дуже потужним. І його можна, знаєте, як кажуть, так, задушити в зародку, якщо зараз дозволити Україні перемогти Росію грошами, зброєю і так далі, і так далі. Тоді просто такі саміти, в принципі, не можуть бути можливими.
Ну, в принципі, теж зараз йдеться не тільки вже про економічну якусь його площину, а, очевидно, вже десь може йтися і про військове крило самого цього формату БРІКС. Ну, ми будемо за цим стежити, але я от до чого хочу, пане Олександре, нас повернути. Путін на прес-конференції на саміті БРІКС, спілкуючись з журналістами, сказав, що ще на вересневій генасамблеї ООН у Нью-Йорку представник Туреччини отримав від України пропозицію для Росії і передав цю інформацію в Кремль. Путін каже, що там йому було не до того, не було часу йому тим займатися, але він, я процитую, що він каже. Він каже: Туреччина теж виступила з ініціативою щодо ситуації в Чорному морі забезпечити безпечне судноплавство, укласти певні домовленості та угоди з приводу безпеки об'єктів атомної енергетики. Він потім каже, що ми завжди за мир, ми завжди за переговори, але виходячи з реальності на землі, очевидно, з того, що відбувається на полі бою, тема перемовин. Наскільки вона сьогодні обговорюється не публічно, можливо, от кулуарно, і от на таких зустрічах, як БРІКС, там за тими столами, де вони сиділи. Ну от тема перемовин, вона зараз як в світі підсвічена?
<clears throat> Ну, дивіться, на цьому саміті як мінімум кілька лідерів держав, які би хотіли взяти на себе роль там миротворця, це і Ердоган, це і президент Бразилії, і Індії, і той же самий Лукашенко, який би хотів бути. Тобто воно, звісно, обговорюється, але питання ж тут не перемовин заради перемовин. Питання в тому, на яких умовах І коли? Сьогодні ми не бачимо там, і Путін дуже чітко озвучив, його прозвучало, що ми готові говорити, але от там, де ми завоювали, там, де є нога нашого солдата, це наше. Україну це, звісно, не влаштовує, так? Тобто ми там маємо свої пропозиції. Тому, дивіться, ця тема перемовин, вона може дуже довго, вона буде грати в інформаційному просторі, але перемовини стануть можливими лише тоді, коли на них, ну, будуть згодні там обидві сторони. Тому що посередників є там десятки, да? І з боку Заходу, і з боку от, тих лідерів, які сьогодні були на Бріксі. От. Питання ж не в тих, хто організує ці перемовини, питання в тих, хто на них піде і на яких умовах. Сьогодні я не бачу ні з боку ні української сторони, ні з боку росіян готовності, да, до цих перемовин на взаємоприйнятних якихось речах. Для нас принципово є кордони України, міжнародно визнані. От, для росіян, для Путіна, йому ж потрібно там своїм виборцям, да, своїм громадянам сказати, заради чого там сотні тисяч росіян загинули. Ну, не заради того, щоб там вони відійшли звідти, де вони є. Тому поки що це такі дуже-дуже-дуже теоретичні речі. Я не бачу там найближчим там 2-3, може на місяці, може навіть півроку прийнятних речей для будь-яких, повторюсь, перемовин. Хоча, звичайно, багато хто їх хоче. Я думаю, в світі всі їх хочуть, тому що ніхто ж не хоче, щоб був ще одна точка конфлікту, але перемовини мають бути.
Але всі чекають виборів в Америці.
Це окрема тема, де дійсно всі чекають, не лише американці, не лише ми. Ми розуміємо, що в цій коаліції, яка сьогодні є на підтримку України, Америка відіграє одну з провідних ролей, якщо не найпершу, то безперечно все так от поставлено на паузу. І знову ж таки, ми ж, перше, ми не знаємо, хто стане в Америці президентом, тому що там все настільки щільно. Друге, ми не знаємо, якщо там виграє, умовно, Харріс, як поведе себе Трамп, чи він змириться з перемогою. Третє, ми не знаємо, якщо виграємо, можливо, Трамп, то як він себе поведе, тому що там заяви Трампа перед виборами, після виборів, і дії – це інші речі. Тут рівняння настільки з багатьма невідомими, що от реально,
А ми достатньо працювали справедливо з обома штабами, пане Олександре?
Дивіться, достатньо не буває ніколи. Да? Навіть якби ідеально працювати, це все одно буде недостатньо. Я сподіваюся, ну, я би не хотів тут коментувати. Я думаю, ну, контакти публічні і непублічні так само є з усіма штабами, але ж це той випадок, коли від України там не так вже й багато залежить. Та ми там знаємо образу республіканців, наприклад, нашого посла. Ну, не всіх республіканців, а спікера, так?
Угу.
От, ну, з іншого боку, Зеленський зустрівся з Трампом, і цієї зустрічі якби могло не бути.
Так.
Тому, я думаю, ми робимо багато.
Ну, часу залишається не так багато, да, до того, коли...
Це точно це недостатньо, але треба розуміти, що, ну, сьогодні Україна на американських виборах, ну, навіть, ну, дай Бог, щоб була в десятці пріоритетів, десь там на 8-му, 9-му, 10-му місці. Кампанія настільки просочена внутрішніми проблемами, що це нам здається, що американці, які думають, там, допомагати Україні чи ні. Насправді для них це все дуже далеко, і це теж треба прийняти, змиритись. Але я ж кажу, тут настільки багато можливих сценаріїв буде відкриватися після виборів, що... Але до кожного з них, ну, потрібно бути готовим.
Готовими. Ну, до виборів залишається не так багато. Звісно, ми будемо пристально стежити за тим, як будуть проходити ці голосування. Дякую. З нами був на зв'язку Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання. Дякую вам дуже.